Ну, дуже якісна підлога, оригінальна, є в наявності, вже лежить місяців чотири, напевно. Ну, не знаю, що не цікаво. Не цікаво, дивіться, оригінал. От, лейба, шильдик, Fiat. Підлога на базу два, два вісімдесят з копійками, база автомобіля. З двох частин складається оригінальна підлога. На двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік модельний ряд. От на таку базу. Ось на таку базу є оригінальна підлога. Нічого немає проти. Зателефонували, домовилися і забрали. Фанера буде коштувати дорожче в супермаркеті, там Епіцентрі, чи ще якомусь, чи будівельному будь-якому. Буде дорожче коштувати пруча-, е, звичайна фанера, ніж ця підлога. Оригінальна. Я не розумію. Телефонують, згідний, телефонують за підлогою, але за три тридцять. Ну немає три тридцять, є на два вісімдесят. На середню базу є, на максі базу нема. До речі, з цієї середньої бази можна зробити на коротиша. Коротиш там десь приблизно два сорок, якщо я не помиляюсь, оцю підлогу на два сорок зробити можна. З середньої коротиша можна зробити, з середньої максі не зробиться. Хіба доштуковувати ще тут планку десь приблизно сорок сантиметрів. Так що кому потрібно підлогу оригінальну, двісті сорок четвертий кузов з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, модельний ряд Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, вона є в наявності. Вона лежить, лежить, але я думаю, що скоро хтось мав би забрати.